Лиса і дуже зла морська свинка ось-ось зруйнує світ. Чи можна її зупинити, якщо ти собака, черепаха чи навіть свиня? Дізнаймося із огляду на фільм «Суперулюбленців». Мультфільм починається зі сцени, знайомої кожному фанату D C Comics. Руйнується Криптон. Батьки Супермена садять малюка у капсулу, щоб відправити на землю. Але у супермалюка вже є супервихованець. Це собаченя на ім'я Крипто. Крипто заскакує до капсули, щоб полетіти на землю разом із господарем. Минає багато років. Хлопчик із Криптона виріс. Тепер він відомий як репортер Кларк Кент і герой Супермен. Але навіть найкрутіший супергерой повинен вигулювати свого собаку. Крипто будить господаря. Ми бачимо, що вони мають однаковий набір здібностей. Вони обидва сильні, невразливі, вміють літати, мають рентгенівський зір та очі лазери. Їхня ранкова прогулянка – це запаморочливий політ над Метрополісом. Їхня робота – затримувати злочинців і рятувати людей. Пес та господар разом назавжди. Але в цю ідилію вривається Лоїс Лейн. Лоїс – кохана Супермена. Щоб Крипто не заважав побаченню, його відволікають іграшкою у вигляді резинового Бетмена. Але спробуйте відволікти собаку, яка вміє літати, а замість палички може принести ціле дерево. Ось тільки інші собаки розповідають Крипто правду. Вони пояснюють, господар з ним не грає. Він просто намагається позбутися свого вихованця. Так завжди відбувається, коли твій власник знаходить другу половинку. Крипто нажаханий. Тим часом Лоїс та Кларк обговорюють його долю. Якщо Кларк заведе сім'ю і почне приділяти собаці менше часу, тому буде дуже самотньо. Пара вирішує, що настав час знайти для Крипто друзів. Переміщаємось у притулок для тварин. Тут живуть гордий і волелюбний пес Туз, мила свинка Пібі, яка обожнює супергероїв, полохлива білка Чіп і, звичайно ж, підсліпувата черепаха Мертон. Вони вже зневірилися знайти господарів. Тепер Туз мріє втекти, забрати друзів та відвести їх на ферму. За його словами, ферма виглядає як справжній рай. Тут ми знайомимося із Лулу. Це морська свинка, що облисіла. Вона теж мріє втекти із притулку і навіть будує для цього якийсь особливий девайс. Тим часом Кларк Кент приходить до притулку. Він каже продавчині, що шукає для свого собаки друга. Продавчиня повідомляє, що має ідеальний варіант. І це упс! Замість Туза вона знаходить лише порожню клітку. Тим часом Туз намагається втекти та стикається із Крипто. Пси б'ються. Крипто поводиться як нахабний негідник. Через нього Туза ловлять і повертають у клітку. Поки прості звірі сумують у притулку, суперпес і надалі живе своїм супержиттям. Лиходій Лекс Лютор та його помічниця ловлять астероїд із помаранчевого криптоніту. Зелений криптоніт – мінерал, який відбирає здібності у супермена, а помаранчевий криптоніт дасть здібності самому Лютору. Але злочинному плану не судилося збутися. Прилітають Супермен та Крипто. Щоб відволікти їх, Лютор жбурляє астероїд на місто.
На щастя, Крипто встигає всіх врятувати, але лиходій ловить супермена у пастку. Ось тільки Кларк не один, у нього є друзі. На допомогу супермену прибуває Ліга справедливості: Аквамен, Кіборг, Чудо-жінка, Зелений ліхтар, Флеш і Бетмен. Метрополіс врятовано. Метеорит викидають у космос, але його шматочок ловить своїм чудодевайсом лиса морська свинка Лулу. У неї на вусі ми бачимо бирку Лекс Корп. Вона була піддослідною тваринкою Лекса Лютора. Саме через нього вона облисіла. Але це не важливо, адже Лулу дуже любить Лекса. Якось у лабораторію Лютора увірвався супермен і звільнив усіх піддослідних тварин. Крипто особисто відніс Лулу в розплідник, думаючи, що робить добру справу. Але насправді він розлучив її з улюбленим господарем. Тепер Лулу заволоділа помаранчевим криптонітом. Вона отримала суперздібності і має намір помститися цим пихатим супергероям. Насамкінець Лулу громить притулок і відлітає, забравши з собою тільки кошеня. Починається пожежа. Туз та його друзі у біді. Але тут виявляється, що помаранчевий криптоніт дав суперсили не лише Лулу. Свинка тепер може зменшуватись або збільшуватись. Туз стає невразливим. Черепаха отримує супершвидкість. Ну а білка тепер може бити блискавками із лапок. Нарешті вони тікають із притулку. Тим часом супермен збирається на побачення. Крипто так ревнує, що готовий викинути Лоїс Лейн в океан, але його фантазія так і залишається фантазією. Супермен йде. На жаль, за дверима на нього чекає зовсім не кохана. Там виявляється суперлиходійка Лулу. Вона вражає супермена криптонітом. Той кличе на допомогу, але Крипто їсть морозиво, оплакує зруйновану дружбу і нічого не чує. Поки Лулу б'ється із суперменом, Крипто трохи заспокоюється. Особливо його тішить знайдений на підлозі шматочок сиру. Зрозуміло, Крипто його з'їдає. У цей момент він чує поклик супермена, злітає і раптом падає. Виявляється, у шматочок сиру Лулу сховала криптоніт. Тепер Крипто – звичайнісінький пес. Він намагається врятувати господаря, але лише потрапляє під машину. Прийшовши до тями, Крипто шукає лиходійку. Він помічає блискавки, мчить туди, але знаходить лише Туза та його компанію. Крипто повідомляє, що тварини повинні врятувати його господаря, але у звірів інші плани. Вони тепер вільні і хочуть знайти міфічну прекрасну ферму. Крипто здогадується, ніякої ферми не існує. Туз просто вигадав гарну казочку, щоб підбадьорити друзів. Крипто обіцяє, якщо звірі допоможуть повернути супермена, то він відведе їх на справжнісіньку ферму. Туз погоджується. Тим часом Лулу збирає армію. Спочатку інші морські свинки не горять бажанням їй допомагати, але Лулу наділяє їх суперсилами. Коли з'являється Бетмен, звірятка суперзлодії з легкістю із ним розправляються. Тим часом Крипто вчиться бути звичайним псом. Туз розповідає йому про суперсилу, яка є у будь-якого собаки, і це неймовірний нюх. Спершу Крипто кривиться, але розуміє, що якщо хоче знайти супермена, то доведеться вчитися чомусь новому. Заодно Туз його втішає. Якщо проблема лише у криптоніті, то це не довше, ніж на добу. Одна купка на газоні, і Крипто знову стане суперпсом. У новинах показують, як морські свинки із суперздібностями розправляються із Лігою справедливості. Крипто розуміє, що тепер вся надія лише на його банду. Але звірі не вміють рятувати світ. Тільки свинка Пібі щось знає про супергероїв. Вона навіть у курсі, що супермен може полетіти до сонця, увібрати його енергію і нанести лиходію особливий сонячний удар. На жаль, такий удар буде згубним не тільки для лиходія, але й для самого героя. Раптом суперзвірів помічає Лулу. Її солдати легко їх перемагають. Крипто отримує шанс поговорити із лиходійкою. У них є багато спільного. Вони обоє мріють повернутися до господарів, а ще їхні господарі їм брешуть. Крипто пояснює Лулу, що вона для Лютора просто піддослідна, а Лулу каже, що Крипто для Супермена ніякий не друг. Від друзів не приховують, що купили обручку і готуються до заручин. Тим часом Ліга справедливості сумує у пастці. Лулу сховала їх у самому серці Лекскорп. Це подарунок для її улюбленого господаря. Крипто приходить до тями після бійки з Лулу. Його серце розбите. Але Туз вирішує з ним поговорити. Він розповідає, що сам також колись був домашнім. Дитина його господарів мало не впала зі сходів. Щоб врятувати дівчинку, Тузу довелося вхопити її зубами за руку. Але господарі вирішили, що Туз напав на дитину. Так він і опинився в притулку. Але Туз ні про що не шкодує. Адже якщо любиш когось по-справжньому, то зробиш заради нього будь-що, навіть якщо доведеться пожертвувати собою. Крипто розуміє, що не тільки у нього в житті трапляються неприємності. Він починає цікавитись іншими тваринами. Туз пояснює, що його друзі дуже дивні. Свинка себе соромиться, білка завжди усього боїться, а черепаха сліпа та неуважна. Але Туз все одно їх любить, адже вони його друзі. А Крипто не має права вішати носа. Навіть якщо супермен одружиться, він не покине собаку, тому що друзів не кидають. Підбадьорившись, Крипто і супервихованці вирішують летіти до в'язниці Лекса Лютора, але їхній джет збивають. Це зробило кошеня, яке колись забрали із собою Лулу. Тепер воно її вірний помічник. Кошеня погрожує підірвати усіх звірів. Ті впадають у паніку. Але після розмови із Тузом Крипто знає, як їм допомогти. Він підбадьорює невпевнену свинку, заспокоює перелякану білку, а сліпій черепасі вручає окуляри. Потім Крипто складає план. І сам він у цьому плані – приманка.
Перший залп приймає на себе невразливий Туз. Черепаха, свинка та білка ловлять кошеня у сміттєвий контейнер. До речі, поки друзі Крипто вчилися керувати своїми здібностями, Крипто вчився керувати своєю. Тепер він, як справжній пес, бере слід Лулу. Та якраз дісталася до Лютора. Коли прибуває команда Крипто, Лулу ловить їх і теж саджає у клітки. Нарешті настала мить воз'єднання із Лютором. Лулу щаслива. І тут Лекс просто замикає її у тюремній камері. Йому начхати на якогось гризуна. Він планує піти та приписати собі перемогу над Лігою справедливості. Серце Лулу розбите. Але фінал її лиходійського плану ще попереду. Вона повідомляє Крипто, що за тридцять хвилин вся Ліга справедливості перестане існувати. Лулу звільняють інші морські свинки, а ось Крипто врятувати нема кому. Щоб вибратися з цієї клітки, потрібно мати силу Супермена. І тут криптоніт природним чином виходить із собачого організму. Крипто повертає собі сили та руйнує клітку. Але супервихованцям з ним не по дорозі. Заради старого друга він не збирається ризикувати новими. Крипто полетить, сам врятує Супермена, а потім дотримається обіцянки і відведе звірів на ферму. Тим часом морські свинки руйнують місто. Прилітає Крипто і зупиняє їх. Виявляється, що головна вежа LexCorp – це ракета. Лулу планує її запустити та підірвати разом із усією Лігою справедливості. Цей план лякає навіть її соратників. Тим часом Лулу збиває репортерський гелікоптер, у якому летить Лоїс Лейн. Перед Крипто постає жахливий вибір – врятувати господаря чи його кохану жінку. І тут з'являються супервихованці. Вони не кинули друга у біді. Крипто врятує гелікоптер, а його друзі подбають про ракету. Лулу шаленіє від люті. Вона ловить Крипто і заковує його в сталеву кулю, але вона не все знає про його здібності. Раптом Крипто бачить у небі жахливий вибух. Він лякається, але виявляється, що його друзі встигли звільнити із ракети Лігу справедливості. У пориві розпачу Лулу вводить крупинки помаранчевого криптоніту у своє тіло. Вона стає величезним монстром. Супергерої разом із супертваринами намагаються зупинити Лулу, але вона надто величезна. Лулу кричить, що ніщо на цій планеті не може перешкодити їй. І Крипто розуміє, ось вона відповідь. Якщо ніщо на планеті не зупинить Лулу, значить, настав час для сонячного удару. Він летить до сонця, вбирає його енергію та вирушає до землі. Швидше за все, цей геройський вчинок стане для Крипто останнім. Але він пам'ятає слова Туза: якщо любиш когось по-справжньому, то принесеш себе в жертву без роздумів. Увібравши енергію, Крипто врізається у монстра. Лулу програла. Криптоніт у її тілі руйнується. Вона знову стає маленькою лисою морською свинкою. Крипто уже прощається із життям, але його закриває своїм тілом невразливий Туз. Друзі приходять до тями вже на землі. Супермен кидається до Лоїс Лейн. Тепер Крипто не ревнує, а радіє за друга. Всі супервихованці нарешті знаходять супергосподарів.
Білку забирає зелений ліхтар, черепашку Флеш, свинку чудо жінка. Самотній Туз і самотній Бетмен знаходять один одного. І навіть колишні соратники Лулу знаходять господарів Аквамена та Кіборга. Крипто раптом згадує, що обіцяв відвести друзів на ферму, але ніяка ферма їм уже не потрібна. Минає час. Звірятка невдахи стали справжньою командою супергероїв. Тепер вони рятуватимуть місто разом зі своїми господарями. А якого із цих вихованців хотіли б собі ви? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал. До нових зустрічей, друзі!